Перше питання у мене якраз про ту саму Суджу, така напівросійська, напівукраїнська, ну, принаймні там, де зараз під контролем України. Але питання таке, що сьогодні карти надрукували, і в картах зрозуміло, з карт, принаймні з тих, які були надруковані, зрозуміло, що це абсолютно свідоме бомбардування росіян по росіянах. І тому виникає питання, навіщо це? Зачем росіянам оце робити і стріляти по своїх? Тут є якась логіка, чи це просто така випили півлітра горілки, да вирішили кудись вистрілити? Куди, да будь-куди, немає значення. Тобто питання навіщо? Будь ласка, пане Богдане.
Ну, в першу чергу, я думаю, що логіка в тому, що, ну, це ми так думаємо, що в цьому взагалі немає сенсу бити по своїх чи там в стані алкогольного сп'яніння кудись вдарити. Я думаю, тут може йтися про дещо ширше. Наприклад, про те, що це така спланована насправді операція з метою обвинувачення Збройних сил України у цих діях, бо, ну, якщо промоніторити там російську медіасферу після цього, відразу зрозуміло, що вони саме намагаються перекласти відповідальність на наші Збройні сили. Логіка в цьому і підв'язати під це нашу неадекватність, це перше, ну, типу, вони ж нас вважають неадекватними. Друге, це те, що вони мають на меті зірвати можливі перемовини за участі України, типу, подивіться на них, вони неадекватні, про що з ними говорити. Тому давайте ми з Трампом поговоримо вдвох наодинці.
Да, я погоджуюсь, але не погоджуюсь. От так. Тому що, ну, може аудиторії, тому що я був здивований, коли вночі включив BBC, і BBC відразу сказала, хто це. Тобто для BBC не було сумніву, що це росіяни зробили. Тобто, може, це для місцевої якоїсь аудиторії, може це, як це у росіян, чекайте, зараз згадаю, бей своїх, щоб чужі боялись. Є у них таке прислів'я. А щодо переговорів, я би тут з вами би поговорив на цю тему. А ви вважаєте це серйозна історія? Бо те, що мої вуха мені підказують, що про переговори дуже наполегливо говорить Росія, В різних іпостасях. Росія офіційна, Росія кремлівська, Росія поганих і хороших, русських так називаємих, всі навіть хороші. От переговори, переговори. Я не бачу в Америці, я не бачу в Україні, я не бачу у європейців аж такого великого бажання вести переговори з Росією. І я бачу виключно дуже велике бажання розпочати переговори з боку росіян. То ви що скажете, взагалі ці переговори можливі? Це фігура речі, як кажуть вони, чи це дійсно намагання видати бажане за дійсне?
Ну, з того, що я бачу, у них зараз відбуваються паралельно дві історії. Перша історія – це про те, що вони публічно намагаються створити щось, що б могло б свідчити про те, що вони готові до перемовин. Є друга історія – це те, що вони ще не досягли своїх результатів, і те, що на фронті вони все ще можуть наступати, можуть проводити свої наступальні дії, і, відповідно, їм немає жодного сенсу йти на якісь перемовини, бо вони все ж таки сподіваються досягти успіхів та розгромити наше угрупування Збройних сил. Тому на даний момент, ну, звичайно, я також не бачу якихось передумов для перемовин. Реальних, нереальних, жодних.
Окей, поїхали далі. Це так, між іншим. Наступне моє питання – це події в Пирятині, вбивство військового ТЦК. Піймали цих двох людей, двом чоловікам повідомили про підозру, але моє питання в іншому. Це ексцес, це просто бандити, хулігани щось вирішили? Чи це така помста ТЦК як інституції? Це просто, от, оскільки і мої колеги-журналісти дуже часто волають про те, що ТЦК погано працює, то деякі можуть це повірити і сказати, а давайте ми когось з ТЦКівців уб'ємо. То що це було і відповідно, наскільки це небезпечно? Бо якщо це помста, це дуже небезпечно, якщо це злочин, ну злочинів так же людство сконструйовано, що завжди були і є і будуть злочини різноманітні. Будь ласка, пане Богдане.
Ну, я вважаю, що це, по-перше, це катастрофа. Такого взагалі не повинно бути. По-друге, починаючи з самого початку повномасштабного вторгнення, Росія здійснювала заходи щодо недопущення розгортання мобілізації в Україні. Вони витягували всіх можливих спікерів, вони тут вже по місцю проплачували своїх агентів.
І, ну, частково їм це вдалося, і імідж ТЦК у нас, ну, скажімо, не дуже, але при всьому тому, ну, потрібно пам'ятати, що вони військовослужбовці, це перше. По-друге, в даній ситуації ми бачимо те, що якогось типа мобілізували, і поки його перевозили з точки А в точку Б, він набрав свого знайомого, у якого була зброя, щоб його відбити. Я не знаю, стояло там на меті вбивства чи ні, це неважливо, але, очевидно, є умисел. І ось це те, що дуже небезпечна тема і штука, яку, як мені здається, потрібно у майбутньому не допускати.
Ну, то таке. Але я з вами погоджуюсь, що добровільних помічників Кремля в Україні дуже багато. Оце бусифікація, оце все, я їх бачу. І у мене навіть інколи враження, що якщо ти інтелігент, ти не маєш жодного доброго слова сказати про Україну. Це така риса останніх місяців, якщо ти інтелігент. Ти мусиш матюкати президента, генералів, солдатів, цих військових. Ти маєш в будь-який спосіб показати, що ти їх не любиш. Ну, відповідно, ти любиш Путіна, ну я би так сказав. Ну, але вони це вони, так би мовити, одягають зверху, безперечно, вишиванку, а знизу, самі знаєте, як це називається, ватнік. Вони на ватнік так обережно одягають вишиванку, але до тіла ближче ватінізм, <laughs> назвемо це так. Це дійсно правда. Дивіться, звідки, куди поділися КНДР, війська Корейської Народно-Демократичної Республіки, кажуть, що їх зараз не польпують в Курській області, на лінії фронту, вони якось зникли, і це і українці кажуть, і навіть цілий Нью-Йорк Таймс це кажуть, і всі це кажуть. А де вони поділися, що з ними сталося, невже їх всіх українці повбивали? Це була б хороша новина. Будь ласка, пане Богдане.
Ну, <laughs> на жаль, всіх не повбивали. Але так, вони поступово відійшли, цей процес у них зайняв певний проміжок часу, і вже десь до середини цього тижня, який закінчується, вони вивели останні підрозділи, але вони залишаються на території Росії, більш того, вони очікують поповнення. І тобто, якщо спочатку їх там було 12-14 тисяч, то наступного разу їх може бути і більше.
Але як їх будуть вже застосовувати, це питання друге, бо, ну, Нью-Йорк Таймс писав ще те, що там товариш Кім був вражений у неприємному сенсі втратами, він був шокований, але, ну, come on, ми ж кажемо про диктатора, ну, яке йому діло до втрат? Тому,
Да, але, пане Богдане, тобто ви тонко натякаєте на те, що вони, якби відсилаючи цей Кім, відсилаючи цих людей, сказав, за тиждень має гинути не більше 1000 моїх людей. Якщо гине 1,5, тоді так я не граюсь, я відвожу. Ну, тобто є якась певна цифра, скільки мусить загинути, щоб їх відвели з лінії фронту. Ну, якось я так розумію.
ну, можна і так сказати, а, ну, насправді їх головна помилка була у тому, що вони йшли як окремою зведеною бригадою, навіть дивізією, якщо брати по кількості. Тобто вони не були інтегровані в російські окупаційні війська, і через це, тому що вони понесли втрати на рівні там 50 плюс відсотків, їх просто відвели. Але якщо б вони були інтегровані,
Та, але, пане Богдане, важко їх інкорпорувати в нормальні війська, бо коли одна людина каже а друга огонь, то якось вони між собою не дуже один одного розуміють, у мене враження.
ну, я, в принципі, не думаю, що це проблема, бо є там і перекладачі, є там і товариші з Рашки, які зовнішньо північнокорейців нагадують.
Ні, ну тут треба команди чути, пане Богдане.
Я думаю, що вони там такі мову знають.
Вони можуть, перекладач не може, я з траншеї кричу в атаку вперед, потім той перекладає, поки він перекладе, вже нікуди не вперед, а тільки назад або в гроб.
Так, але ми також знаємо, і це було також в ЗМІ, що вони перед відправкою там вчили певний набір слів російською мовою. Це десь до сотні слів було. Тому я думаю, що вони все ж таки в курсі, які там команди можуть віддаватися і про що йдеться мова. Тому вони банально понесли тяжкі втрати, і через те, що вони йшли окремо від російських окупаційних військ, і через це їх відвели. Бо якщо б вони були інтегровані у склад російських військ, то їх би не відводили до останнього.